Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала п'ять критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Тут був чоловік, який хворів тридцять вісім років. Ісус, побачивши, що він лежить, і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: чи хочеш бути здоровим? Недужий відповів йому: так, Господи, але людини не маю, щоб коли збуриться вода, опустила мене в купальню. Коли ж я приходжу, інший вже попереду мене входить. Ісус говорить йому: встань, візьми постіль твою і ходи. І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Була ж субота у той день, коли юдеї говорили зціленому: сьогодні субота, і не слід було тобі брати постіль свою. Він відповів їм: хто зцілив мене, той сказав мені: візьми постіль твою і ходи. Його спитали, хто той чоловік, який сказав тобі: візьми постіль твою і ходи. А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус зустрів його у храмі і сказав йому: ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого. Чоловік цей пішов і сказав юдеїм, що той, хто зцілив його, є Ісус.
Слава Тобі, Господи, слава
Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо Євангеліє про зцілення паралізованого, який тридцять вісім років хворів. Також ми сьогодні з вами і чули у діяннях апостольських про те, як Петро зцілив хворого Енея і як він воскресив Таїфу. І сьогодні для нас ці євангельські навчання говорять про велике Боже милосердя, про те, яка велика Божа благодать діє через і його і святих. І сьогодні ми чуємо, що хворий, який лежав у стані паралізму тридцять вісім років. тридцять вісім довгих років, адже в цей час життя людей не було таким, як сьогодні. Воно було набагато коротший середній вік людини. І можна сказати, що більшу половину життя цей чоловік був паралізований. Він лежав, він був недієздатний, і в такому стані проходило його життя. І коли Господь бачив його, він бачив його муки, він знав його переживання, він говорить йому, питає одне важливе питання: чи хочеш ти зцілитися? І це, дорогі брати і сестри, для нас також це питання є надзвичайно важливим. Адже ми часом щось просимо, але ми цього не бажаємо. Ми про щось говоримо, але ми не переживаємо тими словами, які ми промовляємо. І в житті так буває, що для того, щоб щось отримати, треба почати діяти. Треба почати з себе і почати змінюватися. Адже багато в нас в житті є такого, що ми би говоримо, що ми би щось і змінили би, що ми за те, щоб було краще, але ми не, ні одного руху не робимо в цю сторону. Адже ми дуже часто і нарікаємо на владу, ми нарікаємо і на ближніх, нарікаємо на все, на погоду, на що-небудь ми нарікаємо тільки для того, щоб не змінюватися, для того, щоб нам самим не діяти. Але тут Господь запитує, чи ти хочеш цього, чи ти хочеш зцілення? Адже розуміємо, що за тридцять вісім років людина до цього стану привикла. Вона вже з тим станом зжилася, вона вже в ньому себе відчуває, ну, скажімо, не зовсім комфортно, але вона до цього призвичаїлася.
Людина в такому стані живе за рахунок інших, за рахунок того, що за нею турбуються, за рахунок того, що їй дають милостиню. І в такому стані вона перебуває. Але Господь бачить серце цього чоловіка. І він відповідає: так, хочу. І в цей же момент він зцілюється. І зцілюється також дивним способом, адже Господь йому говорить, що візьми, встань, візьми постіль свою і ходи. І ніби нічого дивного Господь не сказав, але для цього чоловіка в цих словах було все його життя. Була його переміна в цей час і в цьому місці. І він так і зробив, він навіть і не спитав, хто йому поміг, хто його зцілив. Він навіть цього не, не давав цій інформації ніякого значення. Він зробив те, що йому сказано, і пішов. Пішов, і юдеї, бачачи те, що відбулося, вони ж почали зразу й дорікати, бо це відбулося в суботу. І в суботу не годилося виконувати ніякої праці. І вони говорять йому, що, що сьогодні субота, і не слід було брати твою постіль. Тобто не слід було робити ніякої дії. За їхніми тогочасними переконаннями треба було, щоб він лежав до неділі, пролежав ще цілий день, а після того він вже мав виконати вказівку. Але йому наказав сам Господь. І Господь неодноразово нас навчав, що не людина створена для суботи, а субота створена для людини. Адже цей день, цей час суботній в стародав... старозавітньому часі, це був день, який треба було приурочити Богу. І сьогодні в нас, християн, цей день, який ми присвячуємо Богові, це є неділя. Ми в неділю йдемо до храму для того, щоб послужити Богові, для того, щоб своєю присутністю, своїми молитвами служити Йому, служити Творцю. Бо Він завжди тут, Він завжди є тут, серед нас, у цьому храмі, Він завжди переживає тут разом з нами. І Він чекає від нас кожного, щоб ми у цей момент нашого життя, щоб ми йому сказали: так, Господи, хочемо змінитися, хочемо зцілитися, хочемо перейти до життя вічного. І це все є в наших силах. Завдяки Божій благодаті ми цього можемо досягнути. Амінь. Христос Воскрес!